Називін. Не потрібно чекати, щоб дихати.
Зараз у нас раунд «Чоловік чи жінка». Комусь з вашої команди прямо зараз доведеться вийти і лягти на ту дошку. Я буду зачитувати питання, і ви маєте дати відповідь, яка буде лише чоловік або жінка. Але є складність. Дошка буде змінювати кут нахилу. Вам потрібно буде на ній лежати і максимально довго не сповзати. Одна правильна відповідь, один бал вашій команді. Марія.
Я?
Так, я прошу вас
Господи, ви що?
Знімай
сюди.
Ви вирішили.
курточку, знімай, знімай.
Знімаю куртку.
Знімай курточку, давай.
Я в школі Марія.
Знімаю.
А, я?
А, я?
Я в школі Марія, я?
Я не Марія.
Давай за ручку.
Удачі.
Боже, і що мені? А можна я
Мала, удачі.
Е, ну, тобі треба бути просто...
розуюсь?
Боже, така худенька, така
Треба.
Треба?
Так.
гарнюня.
Да, треба. Добре.
Розувайся.
Божечки, господі. Ой.
Давай.
Добре. Е, тоді я тебе підтримую е, за
В тебе все вийде.
Я думаю,
талію.
Пробуй за-
що да.
Так.
триматися.
Е, диви, можеш присісти вже тут і повзти туди?
Я тобі віддам, добре?
Давай.
Дякую.
Дякую.
Присісти.
Пацики, ломбард є у когось знайомий?
О! Ви що, ви серйозно? Воно отак?
Все ок, все ок, не бійся. Лягай.
Ти не пер... Не...
Марія.
Все, клас. А.
Да.
Боже, подивіться, що вона витворяє.
Лягай. Можеш трішки лівіше, лівіше.
На цьому борту.
Добре. Що ж, час пішов, почали.
Угу.
Автор легендарного фото «Світло переможе з Азовсталі».
Е, чоловік.
Правильно, Дмитро Орест Козацький. Кому з українців англійський поет Байрон присвятив поему?
Жінці.
Неправильно, Івану Мазепі. Хто випадково розбив скульптуру художника Джефа Кунса вартістю сорок дві тисячі доларів?
Жінка.
Правильно. Міністр освіти і науки України.
Е, чоловік.
Правильно, Оксен Лісовий. За приказкою, кого біс в ребро штовхає?
Чоловік.
Правильно, сивина в бороду, біс у ребро. Хто провів польові дослідження з українського сексу?
Жінка.
Правильно, письменниця Оксана Забужко. Якого роду туфлі в однині?
Е, е, жінка.
Правильно, туфля.
О!
Хто вигадав зірки Мішлен для ресторанів?
Чоловік.
Правильно, Андре Мішлен. Автор пісні «Засвіт встали козаченьки».
О, чоловік.
Ні, неправильно, жінка Маруся Чурай. Чиє ім'я носить найвідоміший собор Риму?
Господі, чоловік.
Правильно, Святого Петра. Кого не було серед бременських музикантів?
Жінки.
Правильно.
Господи.
На правильній відповіді. Молодець! Молодець!
Молодець!
Молодець!
Умнічка!
Молодець.
Молодець!
Умнічка! Вообще, боже.
Давай зараз з тобою зробимо сцену з Володара Кілець.
Давай.
Там, то, а, чи це вже пропозиція? Як про...
У мене аж рука вже труситься.
Ні, ні, це, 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 це... Давай.
Давай, на це все ж таки?
На
Давай.
Ну давай.
проєкті у нас пара.
Гірко!
А я ще не сказала, чи згодна я, слухай.
Гірко! Це вже?
А я, а я і не питав, а, а я і не питав, да, тепер у тебе немає вибору.
А ти щось трохи знаєш в тому житті?
А я щось я не знаю, я походу знаю все ж таки.
Красотка.
Продовжується сьомий раунд «Чоловік чи жінка», і на черзі хтось з чоловічої команди. Я не хотіла просто так тако назвати цю людину і щоб вона вже йшла і лягала. Е, я люблю прелюдія, розумієте? Отже, хочеться цю людину оголосити віршем. В дитинстві він боявся хрущів, тепер виступає без трусів. Давайте разом посміємось трошки. Парфенюк, іди до дошки.
Ти бачив, як вона ноги ставила? Отак.
Бо нема мені що робити, розумієте, оце Парфенюка водить на конкурси.
Отак.
От ви, до речі, смієтеся, а років через сімдесят вийде збірка віршів Лесі Іванівни Нікітюк з конкурсів на шоу «Хто зверху?».
Називається «Хрущі».
А що таке? Що зараз буде, да? Ух! Оце в мене тільки одне лисе, що погано ноги спотіли, трохи можу скользить.
Ага.
Все просто, абсолютно тиша. Увага. Час пішов. Хто з українських волонтерів є автором слів «Цей день настав»?
Чоловік.
Правильно, Сергій Притула. Хто знайшов скіфську пектораль?
Е, чоловік.
Борис Мозолевський. Правильно. Кого запрошують на білий танець?
Жінку.
Неправильно, чоловіка. В якому образі Фредді Меркурі знімався в кліпі I Want to Break Free?
Жінка.
Правильно, в жіночому. Хто за традицією п'є третю чарку стоячи?
Чоловік.
Правильно. Кого на заході України називають кобітами?
Жінка.
Правильно. Хто за етикетом має першим спускатися сходами?
Жінка.
Неправильно, чоловік. Привид Паризької опери – це?
Чоловік.
Чоловік Ерік. Чиє досягнення увійшло в історію спорту під назвою «Рука Бога»?
Чоловік.
Чоловіка Марадонни. Хто на весіллі ловить букет?
Жінка.
Правильно. Винахідник першої посудомийної машини.
Чоловік.
Неправильно, жінка Джозефіна Кокрейн. У якого казкового персонажа від брехні росте ніс?
Чоловік.
У чоловіка Пінокіо. Правильно. Хто вкрав корали у Клари?
Жінка.
Чоловік. Неправильно, Карл. Якого роду слово Д Н К?
Чоловік.
Неправильно, жіночого. Дякую.
Молодець. Але ти молодець.
Хорош. Там десять, да?
А ви бачили, в один момент так притримався, їй Богу, ну, злякався.
Аж за нього перелякалися.
Ти бачила, як я...
Бачила.
Є людина-павук, а у нас людина Парфенюк.
Да.
Дівчата та хлопці, але ж подобається мені молоде покоління українських артистів. Марія.
А.
Гарно висіли і досить таки потужно відповідали. Дев'ять правильних відповідей. Вітаю!
Ілля!
Ау!
Гарно ви сіли. Я не знаю, як назвати ту позу, в якій ви прилипли внизу нашої дошки.
Як міг, так і прилипав уже, що робить.
Господи, я хвилююсь.
І правильно ви відповіли на дев'ять запитань. Нічия дев'ять дев'ять, дивоглядки.
Дивоглядки.
І я запрошую ту саму молодь на дивоглядки.
Дивоглядки. Передивитись треба буде.
Ілля та Марія, будь ласка.
Дивись.
Нормально з очима все?
Звісно, не спав сутки.
Хорош.
З-під лоба. З-під лоба чуть-чуть.
Окей. Все.
Ти за ручку проведеш, ні?
Да. Звичайно, звичайно.
Тебе провести? Ну, давай.
Проведи, будь ласка.
Можеш мені передати прямо тут.
Давай.
Дякую, так що все передаються, то передають.
З рук в руки.
Правила прості: не цибати, не чіпати, не торкатися. За моєю командою дивитися в очі. Хто перший заплющить повністю очі, той і програє. Три, два, один, почали.
Ой, ой, Парфенюк зараз, зараз сіпнеться, дивись, в нього вже все.
Тримайся!
Тримайся, мала.
Не кліпай.
Буде, дивись.
Нехай
Зможеш. Тримай, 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 тримай.
Нехай текуть.
Марійка, тримай!
Не така, нехай текуть сльози, не кліпай!
Тримай,
Не кліпай!
Зараз буде друге дихання.
З-під лоба, з-під лоба!
Було в нього вже три рази.
Не було!
Не було!
Тримай, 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 тримай.
Здрасте.
Не
Він не закрив повністю очі.
Уяви, що ти отримаєш дві тисячі гривень за те.
Поставте на, за, за, на замедленочку.
Тримай, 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 тримай.
Чуть! Не, нехай, нехай!
Що це таке? Це моргульки.
Ну, у нього ж моргульки, глянь.
Тримайся!
Народ.
Наша не шевелиться, їхній моргає вже як.
Так.
У мене сльози течуть, а він моргає.
Він не закриває очі.
Очі
Не збивайте.
Я, ви там що, заснули?
Ну було тільки що точно.
Ні, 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 ні.
Та що ні?
Він не кліпає очима.
Да кліпає, я ж бачу.
Ні, ні, Маш, не було, не було.
Маш,
Він до кінця не моргнув. Тримайся, тримайся.
Ти молодець.
Само кліпаєш.
Ні, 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 ну, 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 ну. Моргай, Парфенюк. По-братськи.
Во, у Маші було тільки що.
Та не було.
Ні, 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 не збивай,
Не було, не було, не було, не було, не було.
Сльозки, зайка.
Мої котики.
Я тебе пожалію потім.
Манюньки.
Не жалій, ні, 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 ніякого жалю.
Моргни.
Да будь мужиком, в конце концов,
Ти диви на неї.
Ні, ні, ні.
Музика закінчилась.
Стривайте, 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 ні. Тримай.
Боже, киркіцька маленька.
Ніякого жалю, до останнього.
Да моргнув вже ж.
Ти чемпіон, давай.
Ти тільки що моргнула, ти не замітила?
Ні.
А надо було б, бо я вже не хочу стояти так довго.
Давай, давай, давай. Скільки буде треба, стільки будеш стояти.
Оп, тільки що бачила опять.
Нормально заруба.
А ти?
А ти опять тільки що моргнула.
Марія тримає руками свої повіки, натягнула голову собі, гляньте.
Ну, Да.
Народ, йшла третя година.
Що робиться?
Ти ж чоловік,
Чуєш, це ти чи ні вообще?
Давайте тут не будемо. Чоловік, жінка. Ми прийшли перемагати. Тримай, Парфенюк.
Ну от подивіться на неї, ну вона ж моргає.
А на себе подивись, ти теж моргаєш.
А ти не моргаєш чи що? Ти?
Я підморгую.
Ага, скажи.
По бороді тече вже в мене.
Боже, вже і в мене сльози на очах.
Не плач, Бодя, все окей.
Мої котики сіренькі. Боже, я в шоці.
От моргнула ти тільки що опять.
Я не моргнула.
А тільки що.
Ні, ні, не було.
Чого ти до неї сіпаєшся?
О! Ну було зараз!
Йосип босе, я вже посивіла за цей час.
Є!
Можна.
Є! Маша!
Є!
Є!
Так, а... Ні, ну Лесь, це неправда.
А от тепер подивіться, скільки разів моргнув Ілля.
Жодного!
Молодь довела до сліз одне одного, але... Але Марія...
Ні.
Що?
Моргнула.
Заплющила лише одне око, але до кінця. Марія програла. Перемога чоловіків!
Є! Красава! Та давай я тебе вже обійню, молодець. Ай, тихо, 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 тихо.
Іди мене на ручечки, на ручечки, йди. Іди мене на ручечки, моя малесенька, я тебе пожалію. Іди ще до Іри на ручечки, іди.
Ні, ну це було мощно. Потужно.
Тримаємо, тримаємо тут. Все. Гоп, гоп, гоп.
Куди ви її понесли? Поставте малу.
Маленька, молодець.
Дитина аж як гарно трималась.
Насправді здавалося, що обидва кліпали очима, але ж ні. Вони не заплющували їх дуже довго до кінця. Примружували так, але програла таки Марія.
Фу, які ви токсики, знаєте?
І зараз капітанша, капітанша Лесічка помститься за Марійку.
Не Марія.
Е, зачитаю дуже важке, на мій погляд, бонусне запитання. Воно звучить так. Скільки відсотків жінок виправдовують свою негарну поведінку фразою «то все ретроградний Меркурій»?
Сто відсотків. Сто відсотків.
Недавно точно всі Даже я иногда так делаю, если честно.
Можете просто...
Пацани.
Мене штирить страшно ці штуки.
Я думаю, що це, ну, от, отут, синк, отут.
сімдесят чотири – це мінімум. Три з чотирьох подруг кажуть, що ретроградний Меркурій. Або якщо я щось розповідаю, та то ретроградний Меркурій, він пройде і все пройде. сімдесят три, сімдесят чотири.
Да, да.
Дівчат, ми думаємо, що то не з вами щось не то в цій програмі, а просто ретроградний Меркурій.
так. Угу.
Так.
Скільки відсотків?
Крило.
Ми вважаємо, що це сімдесят чотири відсотки жінок.
Дякуємо, сімдесят чотири відсотки.
А іноді навіть соточка.
сімдесят чотири відсотки, увага на екран. Дякуємо, у мене все.
А я так і говорила. Они...
А хто там програв? Можна спитати? Можна, да?
Давай п'ять, давай п'ять, я помстилась за тебе.
Просто половина не знає, що таке ретроградний Меркурій.
Чоловіки, дивіться, бонусну тисячу гривень ви не заробили. Аж ніяк. Але ви перед фіналом попереду. Дівчата вісім тисяч гривень, чоловіки одинадцять.
Ой.
Що?
Ой.
Давайте, давайте, кричіть, кричіть. Мы делаем вещи, пацаны. Мы делаем.
Зараз, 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 зараз. Переможем, да? Переможем, да? І розбіглись таки. І що?
Ми перед фіналом в першій.
Ні? Давай. Три, чотири і... Переможем!